Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі традиційно будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. З гостею сьогоднішнього ефіру я познайомилася не так давно. Це відбулося під час зйомки одного відеоматеріалу, що привернуло мою увагу під час знайомства насамперед незвичайна вишиванка, в яку була вбрана моя героїня. Вже потім під час інтерв'ю я побачила перед собою привабливу жінку, яка випромінює надзвичайний магнетизм. Сьогодні я рада зустрічати в цій студії лідера громадського об'єднання «Самопоміч» в місті Житомирі Наталію Чиж. Добрий вечір, Наталію.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. І нарешті я можу запитати, звідки така краса у вас?
<laughs> Зі Львову. Я придбала цю вишиванку у Львові, там є такий чудовий магазин, називається «Маміна світлиця». Це дуже чудовий магазин, і там вишиванки на різні смаки, і жіночі вбрання, і плаття, і сподні, там є все.
Ну, у вас не одна вишиванка.
Ні, не одна.
У вас ще є.
Я їх люблю, так, так.
Так.
Я їх ношу.
От розкажіть, будь ласка, про себе, про свою родину.
Ну, моя родина взагалі нас чотири людини, ще п'ять, в мене є мама, тата вже нема, мама жива, вона з нами проживає. Є чоловік, двоє синів. Старший син закінчує в Києві інститут, магістратуру. Також працює в самопомочі. Нас це допомагає.
Допомагає вам.
Так, ні, в Києві, в Києві це в нас таке. От, молодший син в школі навчається в дванадцятий, дев'ятий клас, діти дорослі.
Ви закінчили Житомирський національний агроекологічний університет, так?
Так. Ну, у мене завжди було бажання, хист до цієї науки, облік і аудит – це моє, я все життя працюю по цій спеціальності, тому саме обрала таку спеціальність.
Сьогодні ви очолюєте підприємство, і люди, які працюють з вами, вони дуже гарно про вас відгукуються. От як вам вдається тримати таку марку, скажіть мені, будь ласка, і от що ви вважаєте пріоритетним в спілкуванні з людьми?
Ну, я до свого колективу ставлюся як до своєї сім'ї. Мені нема, знаєте, особливо різниці, діти, то дома діти, а на роботі вони підлеглі, вони такі ж самі діти. Їх треба просто любити. Любити, поважати, пестити, створити. Все є. Це робота.
Ви в минулому спортсменка. От розкажіть, будь ласка, про той період вашого життя.
Ну, у мене такий дуже, не дуже жіночий вид спорту був. <laughs> Я була в збірній України по дзюдо. І, в принципі, почала цим займатися ще десь з років одинадцяти.
То ви дзюдоїстка.
Так. <laughs> Мені це подобається і, в принципі, чому мені близько, тому що самопоміч пропагандує здорове життя, і спорт для нас це в апріорі є перше. І я, в принципі, чому була спортсменка? Я є спортсменка, я до сих пір, я обожнюю лижі, я їжджу на ровері, я ходжу до спортзалу, все нормально. То стиль життя.
Ведете здоровий спосіб життя.
Так.
Наталю, от е, таке об'єднання, як е, «Самопоміч», воно е, вже існує десять років, якщо я не помиляюся, так? В місті Житомирі працює сім років.
Так.
От як так сталося, що ви її очолили?
Я.
І взагалі пішли в політику?
Ну, я не в політику пішла. Я пішла в громадську роботу. Мені це дуже до вподоби, тому що п'ятнадцять років я очолюю підприємства, і, в принципі, це теж є громадська робота. А поправлю вас, ми сім місяців, тільки є в місті Житомирі громадська організація.
Я сказала сім років, це я умовилася.
Так, так. Воно у Львові десять років, то є істоки Андрій Іванович Садовий, він очолив цю організацію, і саме на тому він прийшов і домігся того, що є зараз у Львові.
Угу. Так.
Тому мені це подобалося, це було дуже мені близько, мені запропонували, і я погодилась. До речі, щодо Львова я хочу доповнити, що, в принципі, мета і наша ідеологія, філософія – зробити місце, в якому хочеться жити. Коли приїжджаєш до Львова, ну це задоволення. Таке враження, що ти знаходишся в європейській столиці. Ну точно. Вона і є культурна столиця нашої країни. Але ми хочемо, знаєте, зробити все те ж саме, що робиться у Львові, що робить Андрій Садовий, наш лідер, зробити в Житомирі. Ну ми ж достойні того. Хіба в нас гірші люди?
У нас гарне місто,
У нас класне місто, у нас класні люди, у нас трудолюбиві люди. І ми маємо донести це громаді. Знаєте, хочу привести такий приклад. У Львові, наприклад, нема жодного приватизованого ЖЕКа. У Львові нема жодного збиткового ЖЕКа. Скажіть мені, в чому різниця? Чим ми відрізняємося? Я думаю, що громада, в принципі, не відрізняється люди нічим, але влада відрізняється дуже багато. І ми знаємо, що треба перекра... перестати красти гроші з бюджету, займатися містом, жити і працювати для людей. І віддавати все своє життя, дев'яносто відсотків свого життя на благо нашої громади. Тоді підуть зміни.
якщо ти вже взявся за це.
Так, це велика відповідальність. Знаєте, Андрій Іванович завжди каже, що бути мером міста – це дуже відповідально, тому що це є особиста відповідальність. Президент країни, ну та, теж є відповідальність, але вона така, знаєте, абстрактна. А тут же є мер, і все, і вперед. І команда має прийти і робити ті гарні справи. І показати людям, знаєте, ну, наповнюється бюджет, сплачуються комунальні послуги. Куди йдуть кошти? Ну, хоч один громадянин, от, хто переживає в багатоповерхових будинках, задавав собі питання. Наприклад, п'ятдесят копійок він сплачує. Куди вони пішли, ці гроші? Хіба труби змінили, кришу відремонтували? Що зробили? Подвір'я?
Так, а кошти йдуть.
А кошти йдуть. А тепер питання, куди йдуть ці кошти?
І знаєте, громада має знати, що вона має право прийти і запитати. Але нас весь час вже застільки затуркали, за цих останніх дванадцять років.
Що ми просто платимо і мовчимо?
Ми платимо чому? Бо ми боїмося. Ми боїмося прийти і запитати.
Ми просто так звикли, Наталю.
Звикли, нас так навчили. А тепер ми маємо перевчити громаду. Громада має право прийти. По-перше, повинні бути відкриті бюджети. Чому наша міська рада не оприлюднює бюджет? Є надходження, є видатки. Покажіть громаді. Якщо у вас не вистачає грошей, то поясніть чому. Але якщо ви взяли гроші, будь ласка, да, і робіть на те, що ви їх берете.
Скажіть, куди ви їх діли?
Цільове використання грошей люди мають знати. А якщо я даю гроші, не знаю, куди їх витрачаю, чому я маю їх давати? Все дуже просто.
Я пам'ятаю, що коли я брала у вас інтерв'ю перший раз, ви сказали, що навіть якщо ви не переможете, ви все одно будете робити те, що ви обіцяли людям. Так?
Так.
Ви обіцяли зробити такий проект для людей похилого віку. От що це за проект, скажіть мені, будь ласка.
Ну, я хочу трошки почати спочатку, тому що наша, показник нашої самопомочі і моє друге місце – це і перемога. Для нас це шалена перемога, і ми дуже вдячні нашим громадянам, що вони нас підтримали. Ми не перестанемо дякувати. І ми займалися громадською роботою ще до виборів, потім, коли оприлюднено, що будуть вибори, і після виборів. Ми ще більш потужно почали над цим працювати, багато дуже заходів робимо. З пенсіонерами ми працюємо, у нас є дуже такий класний захід, ми запрошуємо всіх наших громадян похилого віку, але байдуже хто, хай приходять всі. В будинку офіцерів кожного четверга на п'ять годин ми теплі вечори проводимо, танцюємо, співаємо, всі разом причому.
Що там відбувається?
І з осередку самопомочі наші дівчата і хлопці долучаються, приходять бабусі, чоловіки, нас дуже багато.
Знайомляться, мабуть, один з одним, так?
Так, вони знайомляться, але вони ж самотні. Ну хто зазвичай приходить?
Так, так.
Самотня людина. Вони приходять, вони знайомляться, вони заводять подруг, друзів. Ніхто не сказав, що вісімдесят років чи сімдесят – це вже край. Життя закінчилось. Ні, ми бачимо, що воно у них тільки починається. Ми чаї п'ємо, каву, танцюємо з ними, вони байки розповідають, вірші. Дуже все класно. Приходьте, побачите, запрошуємо.
Спасибі вам велике, обов'язково. Ви зайняли друге місце. Особисто ви, я вважаю, що це ваша перемога, я вас з нею вітаю. Ви обійшли таких відомих кандидатів-чоловіків. От скажіть мені, будь ласка, задоволені собою?
Ну, перемогла не я, перемогла команда, по-перше. У нас були такі, є, всі люди є, всі з нами, дуже потужні люди, класні люди, віддані. У них є ідеологія, філософія. Розумієте, до самопомочі не може прийти людина, яка не розділяє наших поглядів. І залишаються і працюють саме ті, хто думає саме так, як робить самопоміч, і втілює це в життя. Це має йти від серця, від голови, від душі.
Ну от ви зараз запрошуєте приєднатися до свого такого великого колективу, так?
Так.
Як буде відбуватися цей відбір? Ну, будемо говорити так. За якими критеріями?
Ну, знаєте, <clears throat> я кажу, що самопоміч – це не закрите акціонерне товариство. Ми відкриті для всіх. Ми запрошуємо до себе людей, тому що є величезний дефіцит е, людей в громадських організаціях. Я поясню, чому. Ми ж всі розуміємо, що через громадську організацію прийде час, у нас будуть місцеві вибори, ми підемо всі на вибори. Але ми хочемо сформувати команду таким чином, щоб до нас долучалися лікарі, інтелігенція, люди-реформатори, які прийдуть і зможуть робити реформи. На сьогоднішній день у нас, на жаль, на превеликий жаль, в міській раді є аж один вчитель. Лікарів нема фахових людей.
Тобто немає фахових людей?
Тоді велике питання, хто має робити ці реформи і як ми маємо йти далі, як ми маємо розбудовувати наше місто, як ми маємо доносити нашій громаді, що ми хочемо. Розумієте, ну, я ще раз кажу, що має бути прозорість і відкритість. Тому ми запрошуємо всіх людей долучатися до нас, щоб вони не бійтеся, приходьте, будь ласка, і ми дуже раді спілкуванню, у нас дуже багато роботи, і ми дамо ту роботу. Ми займаємося, дуже багато уваги ми приділяємо спорту, здоровому молоді, да, молоді спорту.
Молоді.
Ми не афішуємо це дуже. Повірте, що роботи робимо багато кожен день, але ми не хочемо про це кричати на кожному перехресті. Кому потрібно, той сам побачить. Знаєте, за гарні справи тебе люди самі знайдуть. Про це не потрібно нікому розповідати. Ми проводили заходи, наприклад, ось провели великий гарний захід, долучилися, але після заходу в одній спортивній школі на нашому банері просто замалювали назву «Самопоміч». Так. Банер залишився, самопомочі не стало. Я розумію, може, ми комусь і заважаємо в нашому місті, але ми не зупинимося. Зараз ми проводимо такий захід «Світло веселі». Ми прибираємо, ходимо для самотніх людей, ну, які не можуть за собою самі не прибрати в, в будівлі. Дуже багато заходів.
От що стосується волонтерської діяльності, шістнадцять обласних осередків, так, волонтерського руху очолюються і скеровуються об'єднанням «Самопоміч». От давайте про це поговоримо.
Угу.
Чим ви займаєтеся ще, от крім допомоги людям похилого віку?
Ну, дуже багато у нас є заходів. Зараз ми в школах ставимо інтернет. Ми обіцяли це до виборів, і ми свою обіцянку виконуємо.
Угу. Так, так.
Ми її почали вже виконувати. Відкрили школу візажу. Запрошуємо молодь, дівчат, хай приходять, навчаються. Жінка має бути гарна, вродлива. От, е, спортивні заходи ми проводимо. В принципі, у нас на тиждень проходить від семи до десяти заходів. Зараз ми починаємо плести сітки в зону АТО.
Так.
Зима, да, долучаємо школи. У вихідні дні ми приїхали зі Львова. Ми возили дітей з двадцять восьмої школи на екскурсію на три дні. Получили задоволення всі діти і ми. Журналісти з нами їхали. Тобто ми робимо гарні справи. І взагалі наша ідея – об'єднати громаду. Ми маємо сказати громаді, що вони не одинокі, вони потрібні. Час іде, дуже важкий час, і ми знаємо, знаєте, я не хочу сьогодні казати про сумні речі, але в такому, коли є важке становище, ми маємо об'єднатися, а не розбігтися. І тільки коли ми будемо разом, єдині, тоді ми прийдемо.
Ми переможемо.
От ви зустрічались в період е, такої передвиборної кампанії і зараз зустрічаєтеся з багатьма людьми. Ну от насамперед, що хвилює людей зараз?
Ну, сьогодні хвилює людей, що ми будемо їсти завтра. Економічна криза, яка є в країні. Це насамперед, тому що у всіх є діти, і всі хочуть своїх дітей утримувати і кормити. Це саме перше. Знаєте, ми можемо зараз багато казати про політику, про все, але є такі приземлені теми, і ми маємо про них спілкуватися.
Наталю, ви були на Майдані. От як так сталося в вашому житті, що ви туди потрапили?
Ну, я думаю, що на Майдані були всі громадяни наші, так, кому не байдужа доля нашої країни, на Майдані були всі.
Кожен з нас так.
І я рахую, що це не є якийсь показник для наших людей. На Майдан ми їздили з нашою фірмою всі, наші працівники, ми їздили практично кожні вихідні і на будні. Були?
Чи змінилося щось після Революції Гідності, на вашу думку?
Так. Ні, я думаю, що ми в процесі. Ні, ми в процесі, і в важкому процесі.
А як ви гадаєте, от чи намагається змінити е, щось наша влада, яка сьогодні, яку сьогодні ми обирали, в яку сьогодні ми віримо? І що, на вашу думку, не робиться і чому? Як ви гадаєте?
Розумієте, справа в тому, що те, що влада нам говорить, і те, що вона робить, це зовсім інші речі. І всі люди, ми ж бачимо, да? Хоч би одна обіцянка, яка була дана нам на Майдані, всім була виконана, то, може, були б якісь зміни. Але поки ж на цій стадії, що це все тільки балачки. І ми ці все відчуваємо. Економічна криза в нашій країні, бізнеси, ну, люди залишаються без роботи. Є величезна проблема. Тому я думаю, що дуже мало часу пройшло. Термін місяць, в принципі, як Верховна Рада працює, Кабмін тільки що сформувався. Я думаю, треба дати час, але треба поспішати, бо ми не витримаємо так довго.
дві тисячі чотирнадцятий рік закінчується. Яким він був для вас, як для жінки, скажіть мені, будь ласка, як для політика, хоча ви не любите цього слова, ви, ну, все рівно ви пішли в політику, будемо говорити так. Яким він був для вас?
Ну, різним. Були і радощі, перемоги, і розчарування були дуже великі, як у всіх людей. Ви знаєте, і в громадській роботі, і вдома все однаково проходить. Тому що, ну, не можна говорити, що ти вдома прийшов в сім'ю, а там ти пішов, що зробив і повернувся у оселю. Скрізь є твоя громада, скрізь є твої люди, і ти маєш себе відчувати комфортно. І коли є проблеми в громаді чи в організації, ти то чи в країні ти переживаєш це так само.
Чи в країні ми не можемо стояти осторонь? Так, так.
Ти через себе це все пропускаєш і маєш змінювати і долучатися до цих змін. Ти хворієш, коли погано, ти хворієш, хворіють біля тебе твої близькі. Все йде.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, яким він буде для Самопомічі? Чи намітили ви плани, от особисто як голова такого об'єднання в нашому місті?
Ну так, у нас плани є, але я всім кажу і всіх настраю на те, що легко не буде. І всі мають готуватися до важкої, шаленої роботи. Ми маємо самі змінити навколо себе все. Ніхто замість нас не прийде, нічого не змінить. Тільки самі.
А що займає вас у вільний час?
Ви вже говорили те, що ви займаєтеся спортом, продовжуєте це робити.
Мене дуже... Так, так, але зараз, так як ми займаємося громадською роботою, у мене вільного часу дуже мало, правда. Дуже працюємо багато, і осередку збираємося, і заходи, тому ми весь час в процесі. В процесі ми біжимо і ми намагаємося прискорити той темп, зміни.
Повертаючись до вашого такого приватного життя, як чоловік відноситься, що його дружина така активна, будемо говорити?
Це дуже важке питання. Ну, я, в принципі, активна все життя, но раніше, ну, зараз звикаю до наступного етапу, тому що я весь час працювала і багато їздила, і з роботи приходила, там, ну, принаймні, хоч сім.
Він звик.
Зараз я з роботи повертаюсь в десять, тому що у нас після роботи ми обов'язково збираємося в осередку і плануємо роботу на наступний день, на тиждень. Звикаю, на стадії звикання, але він дуже допомагає мені, допомагає з дітьми і вдома. Він співчуває, мабуть, тому що я приходжу втомлена, працюю по чотирнадцять годин на день. Але то не біда. Ми всі до цього звикаємо і, розумієте, ми маємо натхнення від результату. Я коли бачу сльози бабусь, які приходять на наші теплі вечори, ви собі не уявляєте, що це. Вони нас люблять, розумієте? І ми їм приносимо радість. І це не просто якась популяризація чогось, ні.
Ну да, сьогодні, якщо так багато негативу йде і з екранів телевізорів, і взагалі у цьому житті, то саме такі і вечори необхідні.
Задоволення. Дуже багато. У нас є двадцять, так, двадцять восьма школа на Крошні. Чудовий директор Ніна Анатоліївна.
Угу.
Просто і діти. Я вам просто не можу передати. Приходиш, от якщо тобі дуже погано, приходь в двадцять восьму школу, поспілкуйся з дітьми, і ти получиш такий заряд енергії. Вони весь час щось роблять, вони в процесі, вони плетуть, вони в'яжуть, зону АТО все передають.
Так.
Активісти. І це наше майбутнє. Тому, коли ми поїхали до Львову, ми саме взяли, ми кожен місяць це будемо робити. Я хочу зразу сказати, що ми поставили собі задачу раз на місяць ми з кожної школи будемо вести ді-, до Львову дітей.
Угу.
По-перше, Львів – це туристичний центр. сто п'ятдесят тисяч студентів у Львові. Дуже багато вузів. Тому наші кращі діти мають навчатися саме в Україні. Нам потрібні спеціалісти, і вони мають розбудовувати нашу країну. Це наше майбутнє. Ми не повинні відпускати наших дітей. Вони мають бути тут. Повірте, що зараз дітки, які приїхали, були з восьмого по десятий клас. Я знаю точно, вони були щасливі, але я знаю точно, що вже з них деякі собі вирішили, що не будуть навчатися у Львові.
Щасливі.
Це дуже класно, вони не були там до того.
Угу.
Але ми отримали заряд енергії, ми всі повернулися, ми зрозуміли, що це дуже корисно, це потрібно робити. Вони нам вдячні, ми щасливі. Був якраз свято Андрія, і вони вітали міського голову, подарили йому мотанки, які робили своїми руками. Це було дуже класно, перфектно.
У вас є така можливість зараз звернутися до наших телеглядачів з побажаннями.
Я хочу всім подякувати від нашої громадської організації «Самопоміч». Я вам дуже вдячна. Вдячна від всієї нашої політичної партії «Самопоміч», від Садового Андрія Івановича, тому що він свої побажання неодноразово подавав. Ми вдячні вам за вашу підтримку, що ви нам повірили. І я вам обіцяю, що ми витримаємо до кінця, ми пройдемо разом. Я розумію, що дуже важкий час був, і важкі часи нас всі, всіх ще чекають. Але дуже прошу вас, долучайтесь до нас, приходьте до нас, і ми разом пройдемо весь цей шлях. І разом з нашою всією громадою, тому що «Самопоміч» – це саме та організація, яка відкрита для людей. Ми просимо вас долучатися до нашої роботи. Я вам дуже вдячна.
А я дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я бажаю вам успіху. Кожного разу наші гості отримують від нашої програми подарунок. Ой, Наталія Чиж. Даш, молодець. Це наш подарунок вам, Наталю, на згадку від нашої програми.
Дякую.
Щоб все у вас складалося так, як ви того хочете.
Дякую. Дякую. Натхнення дає. Дуже гарно, дякую, молодець.
Як у жінки і як от у громадського діяча. Наталія Чиж, лідер громадської організації «Самопоміч» в місті Житомирі, була гостею сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення і слава Україні!